Місця в міській квартирі завжди не вистачає. А якщо ще поселити тут численні рослини, про свій комфорт можна забути. Однак приклад мешканки Нью-Йорка доводить, що ці міркування в корені невірні. З нею сусідять 700 рослин, що можна розмістити в звичайній бруклінській квартирі, розташованій в одному з найбільш густонаселених районів Нью-Йорка. Ліжко, пару стільців, робочий стіл, диван і телевізор. А тим часом Саммер Рейн Оукс Сюмер Рейне Оакес на декількох десятках квадратних метрів зуміла розмістити не тільки предмети інтер'єру, але і величезну колекцію рослин. Тепер дівчина з гордістю називає свою квартиру найбільш екологічно чистим житлом Нью-Йорка. У пошуках натхнення Саммер Оукс колись працювала моделлю, але з часом стала займатися дизайном одягу, а згодом захопилася смачною і здоровою їжею. Вона влаштувалася на роботу в компанію Foodstand, мета якої полягає в тому, щоб об'єднати всіх любителів смачно поїсти без шкоди для організму. Згодом Оукс запустила сайт для хворих на цукровий діабет, написала книгу і організувала сервіс для зв'язку дизайнерів одягу з постачальниками тканини безпосередньо, без посередників. Багата подіями кар'єра молодої дівчини знайшла відображення і в її способі життя, і в стилі приміщення, де вона проживає. Для початку Саммер знадобилося багато простору. Вона вибрала колишнє виробниче приміщення площею 111 км, в якому і розмістила понад 700 рослин у зелених покоях. Є і жива стіна у вигляді вертикального зрошуваного саду, побудована зі скляних банок, і потайний сад в шафі. Зрозуміло, більшість вирощуваних рослин їстівні, різні трави і зелень. Зустрічаються і екзотичні види ананас каррі. Зважитися на подібний досвід дівчині було непросто, оскільки всі її пізнання в сфері вирощування рослин обмежувалися тільки лише допомогою батькам, що живуть в Пенсільванії, на ділянці землі площею кілька акрів. Та й робота ця в основному полягала в догляді за курми, козами і догляді за фруктовим садом. Сад в квартирі. Найважче при облаштуванні саду в квартирі – це нестача місця, поживного ґрунту, сонячного світла і свіжого повітря. Оукс пощастило, вікна її будинку виходять на південну і північну сторону. На південних вікнах розмістилися трави і плющ, яким потрібен максимум світла. Фактично, дівчина зробила спробу розмістити невеликий заміський будинок з присадибною ділянкою в стандартній квартирі. Ще 10-20 років тому таке було неможливо, але сьогодні до послуг міських садівників весь арсенал сучасних городніх досягнень: вермикуліт, компост, світлодіодні лампи, системи мікрокрапельного поливу і багато іншого. Раціонально Оукс підійшла і до використання простору. У ванній прекрасно себе почувають сукуленти.
В кухні на гачках, де зазвичай висять каструлі і сковорідки, розташувалися філодендрони, які не потребують яскравому освітленні. Нинішнє житло Саммер не межа її городніх амбіцій. Можливо, їй все-таки доведеться переїхати, оскільки невідомо, як домовласник сприйме її ідею розводити бджіл і курчат на даху. До того ж багато часу йде на полив рослин, близько півгодини щодня, і кожен день потрібно поливати нові рослини. Раз в тиждень потрібно провести косметичні процедури, внесення добрив, компосту, обрізку і прищипування. Унікальний досвід, яким ділиться Саммер Оукс, доводить, що нічого неможливого в сучасному світі немає, і навіть в густонаселеному мегаполісі можна організувати затишний зелений куточок, наповнений свіжою зеленню.